Дарина Гордієнко вже три місяці як інспектор Нікопольського відділу поліції. За тендітною зовнішністю криється неабияка рішучість та відданість своїй справі. Каже, робота дуже подобається. Ще на навчанні в університеті підготували до важких буднів.
В семье никто не работает из полицейских тоже. Э, Как-то не знаю, может, э, по фильмам смотрела, так захотелось, думаю, ой, интересно ж, как это оно там. Вот. И пошла в полицию. Но мне нравится то, что постоянно мы в движении, постоянно идет общение с людьми.
Тієї ночі Дарина і її напарник помітили чоловіка, що на двох велосипедах віз мішки. Зупинили перевірити. З'ясувалося, у мішках зовсім не подарунки, а вкрадене, як власне і самі велосипеди. Затриманим виявився тридцятичотирирічний мешканець селища Червоногригорівка, раніше судимий за аналогічні злочини.
Викруткою зламав замок на гаражі, здійснив крадіжку. Спочатку він виніс телевізор та два відеомагнітофони, а які відвіз до скупщика краденого. А після того повернувся назад і виніс велосипед, дитячий самокат, електричний чайник, інструменти. Все це він погрузив у мішок.
Сам крадій свої дії пояснює просто – потрібні були гроші, а працювати не хочеться.
Ехал, хотел заработать. Ехал с дачи, мало, мало заработал. Думал больше заработать.
Тепер, як заробити більше, чоловіку думати не потрібно буде найближчі три-шість років, залежно від того, що вирішить суд. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.